Усім привіт, друзі! І сьогодні буде довгождане питання-відповідь. Але сьогодні я буду відповідати лише на один коментар, тому що я не дочекалась, коли будуть інші коментарі. Да. Ну що ж, давайте почнемо. Питання від Чорниша. До речі, привіт тобі, Чорниш, якщо ти дивишся ці відео. Ось мої питання. В якому ти класі? Я в п'ятому класі. Яка улюблена книга в котів вояків? М, Моя улюблена книга по котам воякам це, напевно, «Північ» і «Пригоди Сіросмуга». Які серіали по ка ве ти дивишся? Ну, я в основному не дивлюсь серіали по ка ве, ну, якщо не вважати «Чотири лідери», так не дивлюся. Але іноді читаю фанфики. Скільки займає часу перша серія «Брехливої правди»? Ну, я люблю розтягувати. І замість того, щоб зробити усю серію за один раз, я почала розтягувати її е, по декілька днів і тому зробила її близько за тиждень. Чи буде виходити далі серіал «Бурхлива правда»? М-м, може, ти мав на увазі «Брехлива правда»? Якщо ти про «Брехливу правду», то да, буде. І чи скоро буде історія Сонцезірки? Ну добре, раз вже ви настільки хочете, то добре таки бути. Можливо, навіть сьогодні вийде історія Сонцезірки. Чи плануєш робити історію Сонцезірки не мангою, а серіалом? Ну, поки що не планую, але можливо, можливо, я зроблю це не мангою, а серіалом. Яка улюблена пісня? Ну, напевно, «Копія кота». Що ж, дякую тобі, великий Чорниш, за питання. Тот, хто хотів теж задати питання, але не встиг, то задавайте під цим відео. Я зможли... я постараюсь зробити е, другу частину, і тоді, можливо, ви попадете в ролик. Ну що ж, всім па-па!